Добрий день, слава Україні і смерть ворогам! Вітаю вас у проєкті «Колесо історії». Минулого разу ми оглядали з точки зору історичної достовірності, а в основному недостовірності, фільм «Наполеон» старини Рідлі Скотта, і все одно не встигли, не встиг я розказати про це. Більше того, ми ще до того робили огляд з паном Станіславом Ковтуном на цей же фільм. Вітання пану Станіславу, і теж все не встигли. І я подумав, а давайте розглянемо справжню біографію нашого з вами приятеля Наполеона Бонапарта. Ну і вже по ходу будемо посилатись на фільми Рідлі Скотта або на інші фільми, що і хто і як показував, але в основному ми будемо говорити про самого Наполеона, тому що це неймовірна, унікальна особистість в історії, ну, на рівні Цезаря або Олександра Македонського, які просто таки змінили хід історії. І якщо говорити про те, що історія, от вона має свої алгоритми, то якщо говорити про роль особистостей в історії, от я про роль особистостей в історії не дуже то вірю, тому що людині, одна людина їй не під силу зламати от те, сам е, плин історії, його закони, його специфіку. Е, але ну, коли йдеться про таких людей, як Наполеон, то хочеш, не хочеш, а повіриш у те, що одна людина дійсно може змінити історію. І от про це неймовірно цікаво поговорити. Це того, чого, чого немає у фільмі про Наполеона Рідлі Скотта, хоча є спроби поговорити, поговорити про це в інших непоганих фільмах. От і про Наполеона, і про інших людей, які от настільки вплинули на історію, що не говорити про них неможливо, і вони цікаві. І більше того, коли ми будемо говорити з вами про Наполеона, про події Французької революції, про наполеонівські війни, в тому числі про його похід на Москву, ви здивуєтесь, наскільки багато паралелей із подіями того часу і з подіями сьогодні, сьогодення. Для того ми і вивчаємо історію, щоб на прикладах минулого зрозуміти те, що відбувається сьогодні. Тож, ну, не кажучи вже про те, що цікаво зрозуміти е, специфіку Наполеона, ос, специфіку його особистості, чи дійсно був він таким невротиком і істериком? Да, був. Чи був він людиною неймовірної хоробрості? Да, був. В той же час, ну, є приклади в його біографії, які його, скажімо так, не красять, і коли він поводився як відвертий покидьок. Але, тим не менш, це блискучий покидьок, про якого говорити варто. Більше того, нам цікаво ще про його певні психологічні риси. І от якщо говорити про те, що породило знаменитий наполеонівський комплекс, а був він людиною дійсно певною, певною мірою дуже закомплексованою. От то давайте почнемо говорити з, почнемо говорити з, власне, з його народження і з того місця і того часу, де він народився. Це Корсика, Середземне море. Можна показати карту, щоб ми зрозуміли краще, де Корсика. Це ось Корсика, вона знаходиться між, приблизно посередині між Францією та е, Італією. Скажу одразу, Наполеон, хоч він і був імператором французів, у нас там є більш збільшений масштаб. Да, ось щоб ми зрозуміли, що Корсика, вона така, це от верхній острівець, нижче там Сардинія, оцей верхній менший острівець – це Корсика. Ніхто не знає, хто такі корси. Ну, є просто версії, коли вони прийшли на цей острів, як довго вони там сиділи. Але от Наполеон, він саме корсиканець. Французькою мовою він не зва... він не, не народився французькою, французом, французька не його рідна мова, і він все життя володів нею погано. Він говорив на корсиканському акценті італійської мови, і нам важливо зрозуміти, в якій сім'ї народився Наполеон. По-перше, давайте звернімось в першу чергу до його батька Карло Марія Бонапарт, а точніше на корсиканський манер Буонапарте. Наполеон довго, довгий час, доки не скоротив своє прізвище на французький манер просто Бонапарт, називав сам себе от саме як Наполеоні ді Бонапарте. Так от, папа Карло – це доволі видатна особистість в історії Корсики, тому що Корсика на той час, на момент народження Наполеона, була майже незалежною. Вона входила до складу Генуезької республіки, але вже років п'ятнадцять як Корсика фактично стала самостійною. Корсика проголосила своє, свою конституцію. Вона регулярно била генуезців, і на певний час генуезці навіть вже перестали пробувати щось якось повернути собі Корсику. І от папа Карло був одним із сподвижників такого собі Паскало Паолі. Паскаль Паолі – це лідер корсиканського визвольного руху, це автор корсиканської конституції. Ну і, власне, це президент самопроголошений, але не визнаної іншими урядами Корсики. Паскаль Паолі був на одруженні мами Летиції. Давайте подивимось, хто така мама Летиція. Це матінка Наполеона, котра неймовірно вплинула на стан його свідомості. От, вона була такою старою відьмою, хоча <laughs> старою відьмою. На момент народження Наполеона їй було усього лише дев'ятнадцять років, а і при тому, що він уже був другим сином в родині. Загалом папа Карло і Летиція народили чи то дванадцятеро, чи то тринадцятеро дітей, не знаємо точно, але ми знаємо точно, що вижили вісім, п'ять братів і три сестри.
Наполеон не був старшим, але після смерті папи Карло він вважався, папа Карло, коли помирав, сказав, що старшим у сім'ї буде Наполеон. От, і Наполеон все життя ними опікувався, як е, він всіх їх поробив королями, королевами, герцогами, герцогинями. Дехто з, з них потім його зрадив, але про це ми будемо говорити пізніше. Так от, що таке корсиканці? Корсиканці – це горці, яких не, ніхто, я вже скажу, ще, ще раз повторю, ніхто не знає, скільки вони сиділи в цих своїх горах. Це особливий стиль життя, це клани, це кривава різанина і кривава помста, знаменита корсиканська вендетта між кланами. Вона існує, до речі, і е, донині. І це такий патріархальний стиль життя. Е, Наполеон народився в місті Аяччо, е, це, ну, власне, столиця Корсики. Е, він жив на першому поверсі. Е, клан Бона, Бонапарте. Е, от вони жили як, ну, по принципу кланів. Наполеон із своєю, ну, папа Карло із своєю сім'єю жив там на першому поверсі будинку. До речі, цей будинок, де народився Наполеон і жив, досі зберігся. От, на другому поверсі теж жили представники цього чисельного клану. Там жив дядя Наполеону, дядя Поццо. І, до речі, папа Карло і дядя Поццо не дуже долюблювали один одного. Там був прикольний випадок, коли дядя Поццо вилив на папу Карла вміст нічного горщика, чим породили черговий конфлікт. Ну, це, знаєте, як в комунальній родині. Починають бухати, потім доходить до мордобою. Прикол у тому, що син дяді Поццо, він поступив, він настільки терпіти не міг Наполеона, а Наполеон, він від дитинства, він був такий задерикуватий, дуже гоноровий, постійно бився. От і син цього дяді Поццо, він поступив на службу російському імператору і е, доволі серйозно поливав Наполеона брудом, коли той вже е, дійшов до вершин влади. Вендетта, да? Така собі корсиканська. Так от, маму, коли Наполеон народжувався, маму Летицію, пологи почалися в, коли вона була у церкві, вона швиденько добігла додому, але навіть не встигла дійти до спальні і лягти у ліжко, щоб там народити нашого Боню. Вона просто впала на підлогу в передпокої на килим, і там із мами Летиції стрімко вилетів, ну дійсно так, так пишуть біографи, стрімко вилетів юний, ну, немовля ще Наполеон. І потім один із його біографів написав, що навіть фактом свого народження, те, як він стрімко з'явився на світ, от так само стрімко і рішуче вів, вів свої військові кампанії. Ну, коротше, Наполеон, наш Боня, вилетівши, немовля, із матері, вже поводив себе як великий полководець. Жили вони, при тому, що це була, ну, за корсиканськими На корсиканський манер це були, ну, це, це були дуже серйозні люди. По-перше, папа Карло був сподвижником згаданого Паскаля Паоліні, а, Паолі, але е, генуезці ніяк не змогли, не могли змиритись із фактичною незалежністю Корсики, ну такий корсиканський сепаратизм. І вон, але у них власних військових сил не було. І вони домовились із Францією, тоді ще королівською Францією, Францією Людовика шістнадцятого, про те, що французи пошлють на Корсику власний експедиційний корпус, окупують Корсику, а генуезці за це їм просто заплатять. І французи дійсно окупували Корсику. Паолі намагався чинити збройний спротив. Не вийшло, він потім мігрував в Англію, якщо я не помиляюсь. От, і, до речі, от мама Летиція і папа Карло починали як такі франц... корсиканські революціонери, прихильники незалежності Корсики. Мама Летиція за молоду постійно носила біля пояса стилет або такий е, кінжал, от, демонструючи так. І взагалі вона була надзвичайно харизматичною, яскравою, але при тому такою жорсткою. Наполеона та інших своїх дітей вона постійно лупашила, от, що потім на характер Наполеона дуже вплине. От це говорячи про наполеонівські комплекси. Так от, французи окупували Корсику, але виявилося, що генуезцям нічим платити за цю військову послугу. І тоді домовились про те, що, ну, знаєте, раз окупували, то залишайте Корсику собі. І за три місяці до народження Наполеона, а він народився чотирнадцятого серпня тисяча сімсот шістдесят дев'ятого року, так от за три місяці до народження Наполеона Корсика стає французькою. І е, виходить так, що папа Карло стає французьким колаборантом. От нещодавно він був борцем за корсиканську незалежність, а потім він починає товаришувати із призначеним губерна... французьким губернатором Корсики. Той буває у них вдома, і взагалі папа Карлос починає політичну кар'єру, Він навіть стає членом національних зборів, у нього з'являються політичні зв'язки, завдяки чому він потім прилаштовує Наполеона в елітну військову школу в Брієні, це під Парижем. Але вони все одно бідні. І от коли Наполеон, його спочатку французькі вчили якісь там е, монахині, ну, безумовно, він сам вивчав французьку мову, потім ще й опинився у французькому середовищі, але постійно він говорив із жахливим акцентом. І от хоча його десятилітнім посилають далеко від рідної Корсики, під якийсь Париж, е, вчитись у військовому ліцеї, серед еліти французької аристократії він почувається знедоленим. Його починають просто таки булити.
Тому що він, хоча, да, він аристократ е, корсиканський, і на Корсиці його сім'я вважається однією з перших, але хто він такий для родовитих французьких аристократів? І доки він навчається у цьому військовому ліцеї, з нього постійно знущаються. Він бідний, йому не вистачає статків, при тому, що синки французьких аристократів, безумовно, дозволяють собі усілякі розкоші. Дехто із е, біографів, я не розумію чому, але пишуть, що от і Наполеон у цьому ліцеї зробився таким неформальним лідером. Та вибачте, нам відомий його лист, він чотирнадцятилітній, пише батькам про те, йому залишається, це вже випускний клас, йому залишається лише довчитись цей рік. Але він пише батькам, що якщо ви не можете мене забезпечити, то краще заберіть мені, мене звідсіля. Тобто він готовий перекреслити майже п'ять років свого навчання, тому що мені вже не сила терпіти ці насмішки через мою бідність від людей, Е, які дозволяють собі по відношенню до мене усілякі там нехороші речі лише тому, що вони багатші. Хоча у них там ні здатності, ні здібності, і я взагалі набагато кращий за них. Але краще вже заберіть мене звідсіля. Це, як ви думаєте, неформальний лідер писав би? Неформальний лідер віджимав би у цих синків аристократів гроші, сніданки і всі, всі, всі усілякі різні ніштяки, але його вже довели до такого стану, що він був перекреслити п'ять років свого юнацького життя. І от коли йому п'ятнадцять, папа Карло помирає. Причому перед тим він взяв кредит у французького уряду на вирощення шовковиці на Корсиці, але уряд потім цей кредит, ну, навіть не кредит, грант, грант відізвав, і а він, папа Карло, всі ці гроші витратив. Ну, можливо, це прискорило його хворобу, він помер від раку шлунка. От і перед смертю призначає Наполеона, ну, головним у своїй сім'ї у п'ятнадцять років. Потім Наполеон переходить у, скажімо так, у вищий військовий ліцей, там він навчається ще рік. Він хоче... Він мріє про славу. Йому не дуже даються гуманітарні науки. Хоча, якщо почитати Наполеона, він блискуче володіє пером. От пише він класно. Але йому не даються мови. З французьку він так до кінця свого життя і не вивчив, а про німецьку мову він, наприклад, говорив, я взагалі не розумію, як можна вивчити цю мову. Але він блискучий математик. Він сам говорить, що тригонометрія створена для мене.
І хоча він мріє про військову кар'єру, а що таке військова кар'єра на той час? Це в першу чергу кар'єра кавалериста, тому що там можна уславитись у бою, здійснити якийсь подвиг, ну тим більше він юнак, він от мріє про все оце героїчне, безумовно, можна і загинути, але можна і е, уславитись. Але йому викладачі говорять, що, слухай, Боня, краще ти будеш артилеристом, у тебе блискучі здібності от саме для артилерії, і він сам це розуміє, тому що у нього прекрасний глазомір, він бачить усі деталі, всі подробиці, от з цими тригонометричними функціями у нього повний порядок. І його вивчають на артилериста, він виходить із ліцею лейтенантом, де у нас є картинка Боня лейтенант. От він виходить молодим лейтенантом. До речі, це дуже достовірне, зараз ми бачимо його зображення. А ще у нас є його зображення у шістнадцять років. Це от якраз коли він залишає навчання. Боня у шістнадцять років десь. Да. Це ми не знаємо, хто це намалював, можливо, це от якраз реальний його портрет. Бачите, він такий рокер або хіпстер, я не знаю. От, і, до речі, от з тим, цим довгим чорним волоссям він ходить доволі довго, доки у нього або не починається гормональний збій в організмі, або просто він досягає того віку, коли чоловіки починають набирати вагу, і потім уже в часи консульства, або коли він стає імператором, ми знаємо його із знаменитим е, коротким чубчиком і доволі таким е, огрядним. Хоча, до речі, за молоду він ще був блискучим фехтувальником. От фехтування і математика, ну, до речі, вони пов'язані між собою, це те, що йому вдається блискуче. І його після випуску із ем, артилерійського училища, от, е, його призначають якийсь гарнізон на півдні Франції, йому там нудно, йому не вистачає грошей, тим більше в основному свою зарплатню він відсилає, відсилає матінці на сім'ю, хоча при цьому одного із молодших братів він все одно забирає до себе і е, утримує його за свій рахунок, ну, щоб якось там потім його продвинутись, і, до речі, це йому потім допоможе в певних політичних речах, там е, сім'я завжди буде з ними, ну, представники сім'ї завжди е, будуть з ними, з ним поруч. От, але служба у французькому гарнізоні нудна, він бідний, і хоча він намагається тримати всю себе в порядку, але казенна форма скоро приходить в негідність, він її постійно штопає, не вистачає коштів, ну таке напів... Він їсть або один, Або два рази на день. Причому це в основному хліб і молоко. Він часто проситься у відпустку і їздить на Корсику, і в основному зависає там, але це все ж таки служба, доводиться повертатись, він повертається, знову нудота, він знову у відпустку, і між Корсикою і цим гарнізоном він е, деякий час проводить. У нього трапляється перший роман. Він, е, як же він згадує у мемуарах ім'я цієї дівчинки, е, ну, неважливо. От вона із місцевої аристократії, і він, хоча бідний, але він яскравий, він харизматичний, він вміє привертати до себе увагу людей. Його ну, люблять по великому рахунку. Про це ми будемо говорити, коли ми будемо наводити приклади, от за що його обожнювали солдати і готові заради нього були віддавати життя. Більше того, віддавали за нього життя. Так от, між ним і цією дівчинкою, їм там щось по шістнадцять, трапляється роман, але роман абсолютно платонічний. І вже потім у засланні на Ельбі він пише, що вся чуттєвість наших стосунків полягала у тому, що інколи ми одному, один одного, одному призначали короткі побачення, і вся наша тактильна близь, близькість полягала в тому, що ми разом їли черешні. Це вам юний Наполеон. Потім у нього жінок буде, навіть точної кількості їх ніхто так, мені здається, і не порахував. Хоча біографія Наполеона розписана буквально по хвилинам. Але особливо туди, подальше його життя, коли він стає е, першою особою, першим політиком не просто Франції, а усієї Європи. Але е, саме тому, що надто багато мемуарів. А що таке мемуари? Це е, наративні джерела, це е, кожен автор від себе щось додає. Хто не любить Наполеона, пише про нього як про покидька. Хто любить Наполеона, пише про нього як про ідола. Сам Наполеон теж дуже любить, так знаєте, прибавити собі якоїсь вагомості своїх подвигів, хоча деякі свої е, помилки він, е, треба віддати йому належне, від, е, визнає, наприклад, провальну іспанську кампанію, яка, власне, і поклала край його кар'єрі. Ніякий не похід на Москву. От саме Іспанія, ну, безумовно, при підтримці Англії, це і було те, що підірвало імперію Наполеона і е, поклало край кар'єрі самого Наполеона, але, знову ж таки, про це ми будемо говорити пізніше. Отже, він молодий. Він молодий. І, до речі, якби він продовжував службу от у такому ж руслі, якби не французька революція, то навряд чи він би дослужився до полковника, тому що ця нудотна рутинна служба – це не для нього, для нього. Він народжений для подвиги, для якоїсь стрімкої кар'єри. І саме, до речі, це не, не моя думка, це от про те, що Наполеон навряд би дослужився навіть до полковника, про це писав Стендаль, який обожнював, до речі, Наполеона. І от, і трапляється французька революція.
Французьку революцію молодий Наполеон зустрічає на Корсиці. Він в цей час якраз перебуває там в черговій відпустці. І на Корсиці він корсиканський сепаратист. Він, знову ж таки, піднімається оця хвиля за незалежність Корсики. Він стає навіть, вступає до місцевої тероборони, яку називають Корсиканська національна гвардія. Там йому дають одразу чин підполковника. Але це, безумовно, не армійський чин підполковника, а такий корсиканський. Ну, тому що військових, тим більше з, з освітою, тим більше от з такого родовитого корсиканського роду на Корсиці небагато. От. Але він невдовзі відходить від цього руху, да, повертається отой Паолі, Паскаль Паолі, котрий ураганив на Корсиці ще до народження Наполеона і був другом його батька, хоча батько, як ми знаємо, став французьким колабораціоністом. І от незабаром вони з Паскалем розходяться. Чому? Тому що Наполеон розуміє, що здобути незалежність Корсики – це мало. Що Корсика має залишатись у Франції, тому що отам у Франції, у Парижі відбуваються головні події, котрі змінюють світ. І він потім пише, що він дуже жалкується, що оцей перший період революції він провів на Корсиці, а не був політичним учасником тих подій, тому що він втратив е, певну кількість шансів. Хоча тут хто його знає, можливо, завдяки цьому він і вижив, тому що е, не факт, що йому не відрубали б голову, а під гільйотиною він потім ще походить, я про це ще розкажу. І от між ним і е, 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 корсиканськими борцями за незалежність починаються конфлікти, і, власне, доходить до того, що його кидають на тюрячку. Це перший раз, коли він сидів на тюрячці. Хто не знає, на тюрячці він сидів двічі. І він звідтіля тікає. Там неймовірна історія, як він скаче на коні, пливе на човні, переховується, там непомітно по військовому його переслідують, але він все ж таки тікає, тікає у Франції. При цьому, більше того, він примудряється, ну, сім'я то його не під репресіями, то він, тому він е, примудряється забрати з собою от всю свою величезну корсиканську сім'ю, е, клан Наполеонів, матінку братів і сестер на південь Франції. Ну, живуть вони, сказати убого це нічого не сказати, але Наполеон відправляється в Париж на пошуки слави. Там йому перепадає шанс, але от у фільмі Рідлі Скотта показаний перший кадр, коли він стає свідком страти Марії Антуанетти. Ну, це очев... насправді так не було, але це, очевидно, просто я не дуже закидаю на це Рідлі Скотту, тому що він хотів показати оцей дух французької революції, котра на égalité, liberté, fraternité, тобто свобода, рівність, братерство, начебто прекрасні благородні лозунги, але революціонери почали творити неймовірні звірства. Насправді Наполеон був свідком штурму палацу Тюільрі, останнього бастіону французького абсолютизму. Вже повністю французька армія відмовилась від присяги королю. Вже французи, повстанці, революціонери маю на увазі, створили власну національну гвардію. І оця національна гвардія і натовп повстанців штурмують палац Тюільрі, і його захищають лише невеличка кількість вірних своєму слову швейцарських, швейцарців, швейцарських найманців, котрі е, стояли до останнього, вмирали, вони розуміли, що е, ідуть на смерть, але не зраджували своєї присязі і е, до останнього е, дотримували свого слова честі. Про швейцарських найманців я робив окреме відео, і в тому числі про цей епізод я теж розповідав. І от Наполеон бачить цей кривавий штурм, тому що швейцарці б'ються до останнього. Над їхніми мертвими тілами чинять революціонери шалену наругу, відрубають голови, насаджують на палі. І, до речі, ще до того, коли перший похід в так званої французької бідноти був на Версаль, був епізод з Марією Антуанеттою, коли НАТО, вона сиділа на другому поверсі, а натовп ще не захопив палац, але вони перехопили подружку Марії Антуанетти, герцогиню, там якусь, не пам'ятаю. Ну от у неї такий прикрий, остання фатальна нещасна помилка трапилась в її житті, що вона зненацька вигулькнула прямо перед цим натовпом, том її захопив і просто таки розтерзав. І оскільки вона подружка королеви, всі її прекрасно знали, то е, був такий прикол, а давайте пожартуємо, немов ця герцогиня зайшла у гості до королеви. І голову цієї герцогині нещасної насадили на палю і почали тикати нею на другий поверх, де сиділа Марія Антуанетта, мовляв, а, Марія, тут твоя подружка до тебе в гості прийшла. Ну, от така велика французька революція. І от Наполеон при всій своїй симпатії, до, він потім стане революціонером, за це ледь не піде на гільйотину. Але при всій своїй симпатії до цього революційного духу він бачить оцю наругу над швейцарськими гвардійцями, на те, що чинить над ними натовп. І він потім пише: якби у мене були гармати, він артилерист, я би показав цим каналіям.
Тут важливо, тому що потім ми будемо говорити, як Наполеон із такого молодого революціонера став диктатором і фактично поклав край французькій революції, перетворивши Францію на деспотію. Але яка це була деспотія? Про це ми поговоримо в один із наступних разів. Я думаю, навіть в дві чи три передачі про Наполеона ми не укладемось, їх буде більше. Але це постать, про яку варто поговорити, тим більше маємо нагоду. Фільм «Наполеон», досі його можна на нього сходити. Зробіть це, якщо буде у вас бажання. Я це подивився, для мене це було страшне розчарування, але я завдячую Рідлі Скотту тим, що от ми маємо можливість звернутися до постаті Наполеона, і, по, і поки про нього говорять в усьому світі, поговоримо про нього і ми, тому що прем'єра то йде у всіх кінотеатрах по всьому світі, окрім на Москві. <laughs> От, е, тому ми маємо можливість поговорити про цю блискучу і блискавичну, і світлу, і темну натуру, яка, тим не менш, якщо не змінила, от чи змінив він хід світової історії, про це теж цікаво порозмірковувати. Про це ми будемо думати і говорити наступного разу, тим більше нас чекають набагато ще цікавіші події, хоча все життя Наполеона цікаве, і наступного разу ми вже будемо говорити про Жозефіну. Там теж є про що. Обов'язково побачимо. Да, і головне, Наполеон не палив Москву, хоча Москва у фільмі палила прекрасно. Більше того, Наполеон не нападав на Росію. Це Росія напала на Наполеона. Про це я робив окремий випуск, і про це ми будемо ще говорити. Обов'язково побачимось. Слава Україні!